Всем привет, ребята, вы на канале Mix. И мы сегодня поиграем в Roblox. Это так на канал, с вами Костя. И мы сегодня поиграем в Grow Garden. Я покажу, як тут у мене йдуть діла все. Все покажу, покажу, які пети, покажу, скільки років петами. І, короче, все по цьому поводу. Повсаживши меня, розкажу, що там, як все, а ми заходимо. Як хто не знає, що це Grow Garden, заходьте. У мене новий аккаунт, тому що старий у мене він мене захакерили. Так що, у мене новий аккаунт, будемо заново розвиватися. Ну, все по такому поводу, понимаете? У мене 35 мільйонів 900 чим-то тисяч. Там показується справа зверху. Я ще пороздаю новачкам якісь фруктики. Як все. І вони порадуються. І я порадую вас. Ну, все легко. Так, скоро. Ну, это мой сад, ребят. Тут у мене ростуть пальми на цьому. У мене є три краба. Тут якийсь непонятний фрукт. Тут перець, тут яблуня. Тут фрукт такий, отам біля синього магазину. Хто грав сьогодні, бачив, напевно. У мене є такий от кактус, полуничка, тут манго. Ну і все таке різне. На балансі у мене 35 мільйонів 21 тисяча 928 гривень. Ну, поки що. Двом новачкам раздам манго. Я ж хороший чел, неплохой. Так, іди така до мене. Так. На, і ставлю-ка я лайк. Тут лайки надо ставити в цьому режимі, щоб просто добавити когось в друзья до себе. В Grow Garden можна так добавлятись. Так. Так, тому я дав манго. І цьому надо манго. Ти попрокачаний ще. Ой, не настільки. Так. Та ну. Пропоную-ка. Ок. І лайк ставлю я ньому.
Так, ну і все. Я взяла, я не пересила фрукти. Не буду це помощь полуниці. Не жовку не буду і морковку. Помідор знаходиться, квітки ні. Нічого такого крутого немає. А поки що. Ми зараз посадимо морковку. Я знаю, тут деякі мутації. Піщана мутація є. Понимаете, я не новачок. Еще есть. Замороженная есть. Еще есть, знаете, коли сонце там нагріває, есть мутація якась, може бути. Есть радужная, золотая мутація. Ну і ще якийсь там є. Так, надо смотреть. Коричневенькая такая. Но я не знаю, що це за мутація, тому що я не дуже мало бачила. І взагалі, вони можуть, здається, вони рідкі. Для мене вони рідкі. Вони мені не часто випадають. Для мене вони рідкі. Понимаєте, чому вони для мене рідко випадають. Так, що таке було? Непонятно. Так, надо залізти на той фрукт непонятний, який я сказав був. Ну, блин, реально. І мені лайк ще поставити, там зверху ви можете дивитися. І краби приносять в будь-якого игрока деньги. Ну, деякі ютубери називають них шекелі. Ребята, це правильно них назвати шекелі чи ні? В них є друга назва. Я не знаю назвати. Деньгами чи шекелі. Напишіть, хто грає в цей режим. Якщо в кого друг розработчик Roblox, то напишіть йому, що він не прийшов. І він накинув, дав якісь дорогі фрукти. Понимаєте, для ролика. Інвентар закончився. О, у них діла вже покраще пішли, я бачу. Продимка і купимо нові семена. І хто знає, як продавати петів? А, надо продамка надо. Мені вони просто не нужны. У мене є краби. Редкие. Я йти по мільйону. Вони там для мене рідкі. Краби.
Ну, я куплю мільйонів там 50, понимаете, яйцека радужне. І ще напишіть мені пожи, будь ласка, точніше, як получити цього динозавра і що з цими штуками делать. То я з сестрою грав, я не понимав. Подписчики, хто знає, напиши, що з цим делать. То я дуже сильно хочу дракона себе. Ой, а там зверху мені крабики вже показують, що коли принесли. І, ребята, по секрету, я Віолету коли там, я казав неї, що це просто так я не заскамив. Прикинь, ніфіга. У мене такий цвіток теж був. Дякую, конечно. Може, ти підписчик? Не підписчик, респект. Прикольні пети. На респект прям. Ну, лайк. И, ребят, кто подписчик, пишите свои никнеймы в Roblox. В Roblox точніше. Як вас зовут, я може вас добавлю. І ми з вами познімаємо ролики. Прикольний. Якийсь. Наприклад, прятки в Grow a Garden в чийом-то. Вона взагалі кудись на саму вершину залізти. І все, він тебе ніколи не знайде. А ти на твоїй базі прятки, то тут ще може бути легше все. Ну, так можна буде грати, якщо ви будете свої никнейми в Roblox. Ну, короче, понимаете, крутите. Ну, я, конечно, зараз хочу забрати цю кокос, тому що нього важко доволі забрати з дерева. Понимаете, у мене вони високі деякі. Надо так паркурити, поки я можливість. І взагалі, ребята, в кого є єнот в Grow a Garden, можете мені подарити. Я потім верну вам, чесно. Мені просто хочеться на денек, щоб він не украв дуже дорогий якийсь фрукт. В кого є, будь ласка, дайте. Я поверну чесно. Якщо вас знайду коли, я одразу поверну. Ріл. Інвентар закончився. Так, ну поки що надо петівка покормить. Так.
Манго. Так. Ось все. Але мене ще фруктів забрати. Тепер, ребят, це поки пішов в магазин, то не знаю, на червону кнопочку. Щоб запехнути зараз я синю кнопочку, щоб додому центрально. Щоб все вдома. І на цьому, ребят, ми закінчимо. Всім пока, ребята! Пиу-пиу!